Коли вже були готові парафувати, причому так на високому рівні, а не тільки на рівні переговорної групи переговорників, яка туди їздила, а спочатку в Білорусь, а потім у Туреччину, в Стамбул, а ті умови, які виставила Росія Україні.
Якби українська влада пішла на умови Кремля, то це б перетворило Україну на маріонеткове утворення з фіктивним нейтральним статусом і з малочисельною беззубою армією, без захисту з боку держав НАТО та без шансів відновити контроль над Кримом чи Донбасом із повним визнанням їх незалежності від України.
Якщо б ці умови були прийняті, то ми би просто підписали собі смертний вирок за кілька років.
Російська сторона пропонувала умови нейтралітету України, статус, який Київ, здавалося, був готовий прийняти на той час. Що ж лишилося б Україні у разі підписання такого варіанту договору? У планах Росії Україна мала визнати незалежність так званих Донецької та Луганської республік, причому у межах адміністративних областей України. Автори російського документа вважали, що саме Україна має взяти на себе витрати на відновлення інфраструктури Донбасу, зруйнованої з дві тисячі чотирнадцятого року. Росія також вимагала скасування всіх санкцій, як українських, так і міжнародних, та відкликання всіх міжнародних позовів, поданих з дві тисячі чотирнадцятого року. Росія наполягала на наданні російській мові статусу державної та відновлення всіх майнових прав Московської церкви в Україні.
В грудні двадцять першого року Путін оголосив ультиматум і сказав, що він хоче від світу, щоб не було війни. А він хотів просто, щоб всі території, які були під контролем Радянському Союзу, віддали йому, в тому числі і Україну. Зеленський почав сепаратні переговори з Путіним, Єрмак, Козак, їхні зустрічі безкінечні. Україна погодилась на все, що сказала Москва. І Зеленський був впевнений, що війна не почнеться в такому розумінні, як він собі це уявляв. Йому сказали, звідки відвести війська, а звідти відвели. Ми всі дивуємося, чого з перешейка війська відвели. І от, нарешті, я би сказав так, що восени двадцять другого року пошуки компромісу по, уго-, по ультиматуму Путіна від грудня двадцять першого року були закінчені тим, що з тих чи інших причин не домовилися. І тоді почалась зовсім інша війна.
Можливо, саме в цьому криється причина ненависті влади до попередників, які в дві тисячі п'ятнадцятому році вирішили задачу, що виявилась тепер непідйомною.
Тому, е, ясна річ, коли нам розповідають про те, що е, там не було би е, Мінська три, е, міг би бути Стамбул один набагато гірший, тому що Мінські угоди вони дозволили відтягнути час для того, щоб Україна озброїлася.
Після підписання Мінських угод в ході безкінечних зустрічей українські фахові дипломати робили все, щоб дати нашій країні час на економічний і військовий розвиток.